Так, добрий день всім. Шановні депутати, на пленарне засідання 58-ї позачергової сесії селищної ради 8-го скликання з 26 обраних депутатів прибуло 15 депутатів, решта відсутні з поважних причин. Отже, сесія може розпочати роботу відповідно до частини 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та згідно регламенту Баришівської селищної ради. Пленарне засідання 58-ї позачергової сесії селищної ради 8-го скликання оголошую відкритим. Прошу сідати. Так, на розгляд порядку денного відповідно до розпорядження Баришівської селищної ради 24.06.24 року номер 7003 пропонується винести наступне питання. Значить, є додаток. Зачитувати його порядок денний?
Не потрібно.
Не потрібно. Значить, тоді я прошу проголосувати за основу порядок денний.
Більше 58.
Угу. Хто за дану пропозицію?
Позачергова.
Що ти не підготовлений такий? Ми більше будемо ждати, щоб ти робив, чим.
Сесія позачергова.
Так, прошу голосувати. Хто за даний порядок денний за основу, прошу голосувати. В Верховній Раді. За 15, ні, пропозиція прийнята. Значить, є питання, які до порядку денного з голоса. Значить, я їх зараз зачитаю. Значить, перше питання. Про внесення згоди на безоплатне прийняття із державної власності комунальної власності Баришівської селищної територіальної громади та нерухомого майна, що знаходиться за адресою вулиця Тархана, 30Б в селищі Баришівка, Броварського району Київської області та земельної ділянки, яка на ній розташована. Значить, це у нас фактично ми вже восьмий раз за нього голосуємо, склади, то ніяк там їм то так не так, то так не так, вони нам їх передають, то це сугубо технічне питання. Ну, треба їм чим швидше, тим швидше, тим краще, щоб для нас. Значить, прошу голосувати за дане питання. Будь ласка, ставимо на голосування.
За 15 пропозиція прийнята. Наступне питання про включення до переліку першого типу об'єктів комунальної власності Баришівської селищної ради, що підлягають передачі в оренду на аукціоні. Будь ласка, також це питання треба зараз на цю сесію винести, то я пропоную його винести, поставити на голосування. Хто за дане питання, щоб винести?
А які об'єкти там же що там?
Що-що?
Об'єкти які входять?
Ну потім вже по ходу.
Ми ж вносимо поки в порядок денний, а потім будемо розглядати.
Поки порядок денний, потім будемо вже обсуждати. Зараз вносимо чи не вносимо? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За 15 пропозиція прийнята. Наступне питання про надання згоди на передачу земельної ділянки на умовах суперфіції Департаменту регіонального розвитку Київської обласної державної адміністрації для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти на вулиці Центральній, 33 в селищі Баришівка.
То на період будівництва.
Це на період будівництва дві школи у нас буде Рудницька і Баришівка, що даємо їм користування. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За 15 пропозиція прийнята. Наступне питання про надання згоди на передачу земельної ділянки на умовах суперфіції Департаменту регіонального розвитку Київської обласної державної адміністрації для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти по вулиці Шевченка, 4А в селі Рудницьке. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Так, в кого ще будуть якісь пропозиції? Немає? Якщо немає, тоді хто за даний порядок денний в цілому, прошу голосувати. За 15 порядок денний в цілому проголосовано. Значить, переходимо до розгляду порядку денного. Значить, шановні депутати, лічильна комісія не в повному складі, тому пропоную затвердити персональний склад лічильної комісії з числа присутніх депутатів. Які є пропозиції?
Басенко Альвіна Олегівна.
Так, Басенко Ірина Олегівна, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Хто не голосував? Наступна пропозиція. Шинкарук Сергій Миколайович.
Так, а в нас двоє є.
Є?
Да, у нас тільки одного не вистачає.
Да, Сергій Миколайович, не вийшло тебе ще в комісії.
Тільки підвищили тут же.
Так.
По тім'ї.
Так, хорошо тоді. Значить, переходимо до розгляду порядку денного. Так, перше питання. Про переоформлення, зміну типу та перейменування філії Бзівська гімназія опорного закладу освіти Морозівський ліцей імені Дениса Поповича Баришівської селищної ради. Будь ласка, Сергій Валерійович.
Я можу по всіх питаннях, які тут у нас є в порядку денному. Дивіться, ми зараз на завершальному етапі оптимізації навчальних закладів, і це у нас завершення того, що по попередній версії реформи. З наступного року ми будемо реформувати далі освіту уже з одним академічним ліцеєм, тому нам сьогодні, чого ми зібралися на позачергову сесію, щоб до навчального року успіть оптимізувати всі наші навчальні заклади для того, щоб в подальшому створити один академічний ліцей. Всі громадські слухання проведені. Ну, все згідно процедури відбулося згідно чинного законодавства. Ну, тому це завершальний етап по оптимізації на даний момент. З наступного року ми будемо вже працювати над тим, щоб у Баришівській громаді був один академічний ліцей, далі всі гімназії і школи початкові та садочки. Тут тільки один нюанс є, це те, що Василинівська гімназія, вона була відокремленим підрозділом, зараз вона буде після цього рішення переходити і ставати філією Волошинівського опорного закладу. А все інше згідно того, що відбувалося вже протягом року. Тому всі питання, які стосуються освіти, якщо комусь потрібно щось конкретне, ясно, можу пояснити. А так?
Є питання до Сергія Валерійовича?
І члени постійної комісії соціальної були також присутні на засіданнях, на громадських обговореннях у всіх навчальних закладах, спілкувалися з людьми, протоколи, думки всі заслухали, але згідно з законодавством маємо зробити те, що маємо.
Зрозуміло. Так, значить, якщо є питання по першому по БЗОВу?
Немає.
Немає? Якщо немає питань, тоді ставимо на голосування. Хто за дане рішення, прошу голосувати.
Там враховуємо зараз побажання мешканців, залишиться так.
За 15 рішення прийнято. Наступне питання про перепрофілювання, зміну типу перейменування Коржівського ліцею Баришівської селищної ради. Є питання по цьому? По Коржівському ліцею?
Немає.
Немає? Ставимо на голосування. За 15 рішення прийнято. Наступне питання про передумови створення філії Веселинівської початкової школи опорного закладу освіти Волошинівської гімназії імені Героя України Руслана Лужевського Баришівської селищної ради. Є питання?
Немає.
Ставимо на голосування. За 15 рішення прийнято. Наступне питання про ліквідацію філії Веселовська початкова школа опорного закладу освіти Селищанський ліцей Баришівської селищної ради. Є питання?
Нема.
Ставимо на голосування.
За 15 рішення прийнято. Наступне питання про перепрофілювання зміни типу перейменування Переможського ліцею Баришівської селищної ради. Є питання?
Нема.
Ставлю на голосування. За 15 рішення прийнято. Наступне питання. Про перепрофілювання зміни типу та перейменування опорного закладу освіти Волошинівський ліцей імені Героя України Руслана Лужевського Баришівської селищної ради. Є питання?
Нема.
Ставлю на голосування.
Ну, в наступному році у нас чекає Баришівський ліцей Зерова, буде гімназією перші 9 класи тільки. Так що
Таке сьогодні сьогодення.
з 860 учнями. О.
За 15 рішення прийнято.
Скільки залишиться?
Так і буде. Просто вся
Просто.
Ні, 10 11 клас піде не буде.
початкова перейде у Зерова.
Так, переходимо до розгляду наступного питання. Про надання згоди на безоплатне прийняття із державної власності комунальної власності Баришівської селищної територіальної громади нерухомого майна, що знаходиться за адресою вулиці Терпіна, 30Б в селищі Баришівка Броварського району Київської області на земельні ділянки, на якій розташоване воно. Є питання? Ну, ми вже його вивчили, вже можна навіть не цей восьмий раз вносимо. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Так, за 15 рішення прийнято. Наступне питання. Про включення до переліку першого типу об'єктів комунальної власності Баришівської селищної ради, що підлягають в оренду на аукціоні. Значить, зараз я його... Так. Значить, вирішила доповнити перелік першого типу об'єктів оренди комунальної власності, які підлягають передачі в оренду на аукціоні, затверджений під додатком 1 до рішення селищної ради від 12.10.2020 року номер 1539 31 07 про затвердження переліків першого типу об'єктів, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду на аукціоні, та другого типу об'єктів, щодо яких прийнято рішення на передачу в оренду без проведення аукціону з внесенням змінам рішення селищної ради, додаток до рішення першої сесії.
Да.
Значить, додаток. Значить, вносимо частина нежитлової будівлі, загальна площа 193,2 квадратних метрів, вулиця Героїв України, колишня вулиця Чкалова, 36, село Пасічна, Броварського району, відділ культури та туризму Баришівської селищної ради, комунальна власність Баришівської селищної ради для розміщення швейного цеху. Там хочемо передати в оренду будинок культури у Пасічній, і десь із сходу хочуть швейний цех там організувати. Він у нас стоїть зараз без діла і то вносимо до переліку першого типу. Є якісь по цьому питання? Немає? Якщо немає питань, тоді ставимо на голосування. За 15 рішення прийнято. Наступне питання. Про надання згоди на передачу земельної ділянки на умовах суперфіції департаменту регіонального розвитку Київської обласної державної адміністрації для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти по вулиці Центральна, 33 в селищі Баришівка. Є питання? Ставимо на голосування.
За 15 рішення прийнято. Наступне питання. Про надання згоди на передачу земельної ділянки на умовах суперфіції Департаменту регіонального розвитку Київської обласної державної адміністрації для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти по вулиці Шевченка, 4 в селі Рудницьке. Є питання? Ставлю на голосування, шановні депутати. За 15 рішення прийнято. Є, значить, різне. Хто бажає виступити в різному? Ніхто не бажає? Якщо немає хто бажання виступити в різному, кого будуть зауваження по веденню сесії? Пропозиції? Немає? Якщо немає, тоді всі питання, які виносились на розгляд 58-ї позачергової сесії, вичерпані. Сесія оголошується закритою.
І слава і воля, брата українці, усміхнеться доля.